Ще одна актуальна тема – це партизанський рух. Наскільки він набиратиме обертів зараз, на вашу думку, безпосередньо на території самої Росії? Тому що маємо повідомлення з телеграм-каналу партизанського руху АТЕШ про те, що зараз низка осередків Росії створена українськими партизанами, зокрема серед них Бурятія, Чечня, Калінінград, де створюються ці осередки і діють вони щонайменше у 8 регіонах, як стверджує партизанський рух АТЕШ. Прокоментуйте.
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що партизанський рух набуває якраз активності. От, зрозуміло, що саме перше розпочали на окупованих територіях в Криму, Херсонській, Миколаївській, ну, зрозуміло, Луганській, Донецькій області, і сьогодні вже про Запоріжжя. От якраз такі формати, де наші спецслужби, наші військовики, перша розвідка, мають відповідно або агентуру, або відповідно співробітників, які організовують ці операції. По-перше, це групи, які розвідують дані про те, що знаходиться на території окупованих областей України. А тепер ми говоримо і по території Російської Федерації, а це вже географія не тільки прикордонних областей і Московської області, де виявляємо за рахунок розвідданих якраз партизанів і агентури, де знаходяться основні пускові установки, аеродроми, ряд об'єктів військово-промислового комплексу, які ми вже дійсно вразили, а це дуже потужні, які готували або комплектуючі до ракет, або до літаків, або системи наведення, ну, склади боєприпасів, нафтобази. Пам'ятаємо, навіть в глибині Росії 6-7 областей ми наносили удари, але для цього потрібна конкретна розвідна інформація або підготовка проведення диверсійних операцій. Якщо по масштабам, ну, я рахую, що повинно дійсно бути набагато активніше, от, тому що в даній ситуації представників наших спецслужб на окупованих територій дуже багато. З іншого боку, дуже потужно можуть діяти патріотичні структури. Ну, якщо ми говоримо Криму, це різні, так сказати, і наші колеги, які ми маємо там, і з іншого боку, кримські татари. На території Росії це, зрозуміло, ті люди, які давно протидіють режиму, таємно, сьогодні зараз мало хто діє, але це ті, які активно йдуть на контакт з українськими спецслужбами. Оце основна базовий сегмент. Їх є порівняно багато. За нашими підрахунками, 10-12% громадян Росії різко проти війни. Вони сьогодні це приховують, але готові різним способом протидіяти. Одні начебто логічно, інші активними бойовими діями, що проводять підриви і заходять на територію, пам'ятаємо, навіть Білгородської, Ростовської області, фронти російські. Ну і, зрозуміло, конкретні партизани, навідники. Це розвідники, які дають конкретну інформацію про військові частини, пускові установки, відповідно, загрозливі ті моделі, які діють на території Росії. Ну, наприклад, І логістичні якісь шляхи, які ми не знаємо, треба нанести удар. Наприклад, концентрація боєприпасів нових типів, наприклад, корейського виробництва, які рухаються в Україну. Оце якраз партизани, в першу чергу, мінімально те, що дають нам систему координат, і ми наносимо удари. З іншого боку, це вже готуються бойові операції. Їх менше по кількості, порівняно з тим, що я сказав, це якраз розвідка, от, але вони вже мають ефект. Ми маємо за попередній буквально рік декілька сот таких операцій, які проведені партизани на території Російської Федерації, відповідно всіх окупованих територіях України, включаючи особливо Крим.
Маркер роботи партизанів, власне, по чому це можна зрозуміти?
Саме головне те, як відбувається знищення конкретних об'єктів або пошкодження, наприклад, шляхів комунікацій, залізниці, вибухи на нафтобазах, на складах, відповідно, точні удари наших ракетних сил або дронів по конкретним об'єктам, так воно просто не виникає.
Угу.
Тобто це конкретно потрібно, щоб в плані розвідки партизани виявили, чітко встановили геолокацію і, зрозуміло, дали можливості нам дезорієнтувати систему ППО. Тому вони показують, яка система ППО діє. Тобто це глибока комплексна розвідоперація партизанами. От і зрозуміло, це вже симбіоз разом із спецслужбами України і ракетними, і повітряними силами. Це конкретний удар. От і всі вибухи, підпали, якісь, наприклад, нестандартні ситуації на заводах бувають, падіння, наприклад, ракет, про які ми сьогодні говоримо, 20 штук. Ну не всі, радіоелектронна наша служба перекрила електронним захистом. Частина ракет і боєприпасів, які вироблялися на виробничих можливостях Росії, це дійсно нанесення шкоди в процесі виробництва. Тому вони не падають, не стріляють або падають на територію самої Російської Федерації.
До речі, про останні ракетні обстріли території України військові аналітики, от, зокрема, вже маємо повідомлення навіть естонської розвідки, де говорять про те, що усе це пов'язано із тим, що ворог намагається вишуковувати військові об'єкти, зокрема авіабази, тому що боїться постачання Україні винищувачів F-16 і підготовки відповідної інфраструктури, так, яка прийматиме ці винищувачі. Власне, це от як ви відкоментуєте, чи лише таку мету зараз переслідує ворог? Тому що раніше військові аналітики говорили про те, що щойно прийдуть сильні морози, удари почнуться для того, щоб знову занурити Україну у блекаут.
Росія завжди діє комплексно і немає одного сегменту, що вона тільки буде націлена на об'єкти енергетики. От, але сьогодні більш важливо для них це удари по військовим об'єктам, аеродромам, логістичним, сказати, хабам і, відповідно, центрам, які переміщають озброєння, техніку, боєприпаси, включаючи ракети до систем ППО, для дальнобійних ракет, наприклад, Storm Shadow і Scalp, ті, які достають Крим і достають по всій території, які окупував ворог, любі об'єкти. Пам'ятаємо, аеродром Бердянську, Луганську, Криму, аеродроми, ціла серія потужних ударів. Але вони шукають там, де склади, де, відповідно, йде поставка і намагаються нащупати. Тому вони мають старі карти, прямо скажу, аеродромів і наносять удари. Але ми ще з початку війни зашифрували ці аеродроми. Пам'ятаємо, що в нас авіація працювала активно. Навіть були приводи Києва, як ми говоримо, в свій час. Але це група льотчиків, які ефективно збивали їх. Тобто вони не знищили авіацію. Хоча з першого дня намагалися нанести ці удари. Все ж вони пробують і зараз. Пам'ятаємо, вони туди на Хмельниччину направляють, на Кропивницький, на Черкащину, ну там, де відомі аеродроми були завжди. Але ми цю всю тактику знаємо, тому йде зашифровка. Щодо якраз інфраструктури і аеродромів для F-16, це окрема тема. І зрозуміло, що вона має відповідно глибоку зашифровку, відволікаючи як сценарій, і Росія намагається їх просто прощупати, що не йде в повному плані. Другі об'єкти – це об'єкти військово-промислового комплексу, які начебто ми розпочали вже активно реалізовувати, і Росія намагається бити. Бачимо по Дніпру, тому що, як правило, Дніпро і Дніпровська, якраз Дніпровська область завжди була базова, промислова і виробнича, включаючи ВПК. Точно так же удари по Києву, ну, от бачимо, намагаються постійно по Артему ударити, поцілити там і тому подібне. Тобто це конкретні воєнні об'єкти. Але часто там уже цих виробництв немає. Мало того, я ще скажу більше глибоку ситуацію. Ще ряд заводів, а вони виробляли, будували ще в радянський період, вони будувалися не тільки зверху, і під землею на випадок термоядерної війни. Не ядерної, термоядерної. Тому надійність захисту є, тим більше не в тих містах, де вони б'ють, тому що вони б'ють, бачите, попадають на будинки, на людей цивільних, як правило. От било біля Артема, а це вже комплекс житловий. Вони, пам'ятаю, десь півтора року просто по цілому кварталу. Враховуючи, це воєнний об'єкт, а з них вбили багато-багато людей, акт тероризму. Тобто, але це їм все одно, крім аеродромів, логістики, воєнних об'єктів, да, більш потужніша задача – це посіяти страх, Вести, відповідно, величезну кількість жертв, тому що страх повинен ґрунтуватися не тільки на обстрілах або потенційних форматах залякування, а це вже фактор не тільки зими. Це те, що сьогодні вони намагаються масово задіяти акт міжнародного глобального тероризму, я підкреслю, тому що до Нового року, Новий рік, після Нового року ці удари глобального характеру і вбивають багато-багато або ранять наших цивільних людей. А це якраз кваліфікується міжнародними нормами, акти міжнародного тероризму, але це не величкої групи Аль-Каїди, наприклад, або Ісламської держави, а це величезної держави, яка запускає сотні-сотні ракет одномоментно і дронів по цивільному населенню, як правило. І там гинуть люди. Тому в даній ситуації оцей формат залякування є визначальним. Для чого? Подавити дух народу, це, думаю, саме головний формат, тому що на чому ми стоїмо? На тим, що народ України чітко з першого дня сказав: ні, ми протидіємо агресору, ми його переможемо. А подавити, це вже, зрозуміло, крім дій на фронті, це друга складова, яку Росія намагається. І третє, зрозуміло, таким способом змушувати наших партнерів до переговорів, щоб вони тиснули на наших лідерів на умовах Російської Федерації. Але акт терору, загрози ядерних, так сказати, уже арсеналу, які вони задіють і проти України, і інших країн, оце б щоб спонукали і лякали не тільки українців, але і західний світ щодо тиску на цих, відповідно, механізмах, які вони зараз задіють. Але для того, щоб показати, що це не буде фейк ядерна загроза, вони сьогодні терористичні акти здійснюють по Україні масового характеру. От поки отак воно буде ще гірше. От бачите, як терорист діє тільки силовими методами і намагається всі теми, які можна задіяти проти українців, проти народу України, проти ресурсів наших і проти наших партнерів, він задіє комплексно.
Микола Григорович, стосовно останнього такого масованого обстрілу 13 січня повітряні сили Збройних сил України повідомили наступну інформацію напередодні, що в небі над Україною було знищено 8 крилатих ракет. Усього зафіксовано було 40 засобів, якими супротивник атакував нашу країну. Мова йде, зокрема, і про ударні дрони, і про ракети. Керовані С-300, С-400, аеробалістичні ракети «Кинджал», крилаті ракети, ну і керовані авіаційні ракети. При цьому отут в коментарі Повітряних сил Збройних сил України була така фраза: більше 20 цілей зі списку, які не потрапили в статистику збитих, вони не досягли своїх цілей. Як це трактувати? Як це розуміти?
Саме перше, те, що ми говорили, поряд з системами ППО, які збивають ці ракети, дрони різних типів, і крилаті, і балістичні, і супер зброя типу кінжали, ми задіємо уже новітні можливості радіоелектронного захисту. Це те, що не раз ми говорили навіть в нашому ефірі, це створення радіоелектронного щита, який дезорієнтує ракети, гелікоптери, Крилати всі, так сказати, літаючі апарати, включаючи літаки, от і навіть С-300, С-400. Тому що всі системи, починаючи від балістики, вони мають відповідно програми наведення. Можна війти в систему керування, але для цього потрібні суперпотужні можливості радіоелектроніки, суперкомп'ютери, які входять в системи, і ці ракети можна мінімум нейтралізувати, вони падуть на території Росії або інших нейтральних територіях. А якщо вже глибинно брати, можуть війти в систему керування і переорієнтувати на територію Росії на конкретні об'єкти їх же, так сказати, ракети. Оце сьогодні йде боротьба інтелекту, технологічного інтелекту. І ми на практиці показали, що частина ракет дійсно таким способом була знейтралізована. Про це навіть сказав Ігнат. Але я прямо скажу з практики, я знаю хорошо ці засоби. І ми маємо українське, підкреслю, багато хто не очікував, що ми маємо такі можливості, тому що навіть в процесі, ну, задовго до цих подій вигравали тендери в цій системі радіоелектроніки у Британії, Німеччині, Франції і Росії. Тобто ми маємо технологічно високий рівень. Точно такі ж, а то ще кращі мають, але масово США, Британія, Німеччина, та ж Франція, а це вже може бути лінійка другої лінії. Одна система ППО, Петріоти, Айріси, Скальті, тактичні ракетні комплекси фронтові, другого боку це електронні. Це якраз ці 20 показали. І ще серед них, це ж ми не всі можемо кваліфікувати, що тільки таким способом вони не долетіли. Це той формат, про який ми говорили. Це частина або, відповідно, неякісного виробництва, і, може, зумисно, як ми говоримо, партизани. І друга складова – це ті ракетні системи або боєприпаси, які зберігалися довгий час в запасниках Росії, а я просто знаю це з власної практики, знання, де вони знаходилися, в величезних таких ящиках, в лісах, під дощем, під снігом і десятки років. Сьогодні вони їх витягують, змазують і ставлять для пусків. Оце такий ще якість може бути. Тому в даний момент арсенал не ідеальний, якість навіть уже нових виробництв знижена, тому що немає високоточних, відповідно, систем, які вони купували на Заході, ну, тим більше навіть класних чіпів, класних систем, так сказати, мікроелектронних моделей, які б там задіяні, щоб вони діяли точно і влучно. Тому і ще й цей фактор діє, навіть виробляючи нові, але неякісно вони падають, не долітаючи до конкретних об'єктів.